Це відео для тих, хто хоче глибше зрозуміти спеціальність сто двадцять два комп'ютерні науки. Переглянувши це відео, ви зможете дізнатися, чому комп'ютерні науки – це не тільки про комп'ютери, а ще й про математичне моделювання, штучний інтелект, аналіз даних та багато іншого. Я Олексій Водка, завідувач кафедри математичного моделювання та інтелектуальних обчислень в інженерії. Для того, щоб краще зрозуміти, що таке комп'ютерні науки, давайте відправимося до першого джерела, як визначає поняття комп'ютерні науки Вікіпедія. Як ви бачите, комп'ютерні науки вивчають методи обчислень, автоматизації та обробки інформації. Комп'ютерні науки охоплюють теоретичні дисципліни, такі як алгоритми, теорія обчислень, теорія інформації і практичні дисципліни, включаючи проєктування, впровадження апаратного та програмного забезпечення. Також Вікіпедія зазначає, що алгоритми та структури даних називають серцем інформатики. Теорія обчислень стосується абстрактних моделей і загальних класів задач, які можна розв'язувати з їх допомогою. Комп'ютерні науки, як правило, вважаються областю академічних досліджень і відрізняються від комп'ютерного програмування. З іншого боку, в Україні діє стандарт вищої освіти зі спеціальності сто двадцять два комп'ютерні науки, який визначає компетентності та результати навчання, які мають здобути студенти за чотири роки навчання. Цей документ включає не тільки спеціальну підготовку, але й гуманітарну складову. Ми уважно прочитали цей документ і виділили для вас головні фахові напрямки підготовки, до яких відносяться математика та моделювання, хмарні технології, розробка програмного забезпечення та алгоритми, штучний інтелект та машинне навчання, управління життєвим циклом програмного забезпечення, аналітика даних. Тож, спеціальність комп'ютерні науки охоплює багато різних напрямків і є однією з найбільш широких спеціальностей ай ті-галузі. З іншого боку, комп'ютерні науки можна розглядати як поєднання з чотирьох напрямків. Це програмування пристроїв або Software for Hardware, програмування застосунків або Pure Software, аналітика та моделювання Analytics and Modeling, прийняття рішень і управління Decision and Control. Ми розробили для вас візуалізацію спеціальності комп'ютерні науки, на якій можна бачити, що найбільше часу приділяється розробці програмного забезпечення, другим за розміром є аналітика та моделювання, третім – прийняття рішень та адміністрування і не меншим – програмування пристроїв. До речі, у нас є відео, де ви порівнюєте ай ті-спеціальності за цими параметрами. Подивіться, будь ласка, якщо ні, дивилися. Для того, щоб е, зрозуміти, яким працює випускник спеціальності комп'ютерні науки, давайте поглянемо на життєвий цикл програмного забезпечення. На першому етапі аналіз вимог. Випускники працюють бізнес-аналітиком при розробці архітектури програмного забезпечення, системними архітекторами. На етапі розробки моделей та програмного забезпечення розробниками фронтенду та бекенду, аналітиками та інженерами даних, розробниками мобільних додатків тощо. Для забезпечення якості та тестування випускники обирають для себе напрямок тестування. Для того, щоб працювати на етапі впровадження, обирають професію девопса. Також можна себе знайти в підтримці складних програмних продуктів, де потрібні всебічні знання.
Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарі під цим відео. Наші контакти ви бачите на екрані. Долучайтесь до нашого телеграм-каналу, посилання є в описі під цим відео. До зустрічі!